Друзі, перші про головне: поїхали літаки з озброєнням для України розвернули просто у повітрі після наказу Трампа зупинити допомогу. Пишуть NBC News. Поставки зброї та обладнання, що прямували в Україну, були призупинені у ніч на понеділок, коли армія США активно відправляла вантажі до Європи. Повідомив виданню представник Пентагону, зокрема критично важливі ракети ППО. За його словами, літаки розвернули після того, як Трамп наказав зупинити допомогу близько 18:00 за місцевим часом. Крім того, після відключення даних розвідки стало відомо наступне. США надавали Україні дані про зліт авіації, розташування балістичних установок і маршрути безпілотників. Однак після припинення обміну розвідданими Україна залишилася без цієї критично важливої інформації. Тепер ми теоретично можемо не знати про зліт Ту-22, 95, 160 і бути не готовими до ракетних обстрілів по КИЄВУ чи інших українських містах. А тепер канали пишуть: найближчими днями після сьогоднішньої атаки буде підвищена загроза масованої ракетної атаки, зокрема аналітика на захід головне. В даний момент російські військові сили мають готовність використовувати зазвичай значний арсенал стратегічних бомбардувальників та ракетоносіїв. Вони повністю перезаряджені після атаки. Щонайменше 12 бомбардувальників Ту-95 МС з потенціалом запуску до 48 ракет, 10 бомбардувальників Ту-22 М3 з можливістю здійснення залпу до 10 ракет Х-22, Х-32, 8 винищувачів Міг-31К, здатних випустити до 8 ракет «Кинжал». Загон флоту в Новоросійську, до складу якого входять 8 ракетоносіїв, 5 фрегатів та 3 дизель-електричні підводні човні «Варшавянка» з загальним потенціалом залпу до 52 ракет «Калібр». Основна проблема для України полягає у можливості ведення ворогом балістичних та гіперзвукових атак, перед якими національна система ППО може виявитися неефективною. Зокрема, гіперзвукові ракети «Кинжал» представляють значний виклик через їхню високу швидкість та маневреність, що удосконалює їх перехоплення. Крім того, інформація від CNN вказує на те, що запаси американських ракет «Патріот», які надійшли в Україну, можуть закінчитися протягом наступних кількох тижнів. Це може призвести до критичного зниження обороноздатності країни у випадку масованої ракетної атаки. У зв'язку з цими даними Україні необхідно вжити негайних заходів щодо посилення протиповітряної оборони та розробки нових методів перехоплення гіперзвукових ракет. Також слід розглянути можливість отримати додаткові міжнародні військові ресурси, зокрема нових поставок систем ППО та інших засобів ракетної оборони. Крім того, важливо розширити канали комунікації з нашими союзниками, щоб забезпечити оперативний обмін розвідувальною інформацією та координацію відповіді на можливі загрози. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.